По-перше, важливість покаяння – це, це те, що проповідував Ісус. Це те, з чого Він почав своє служіння. Тобто ми відкриваємо Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тут є такі дуже важливі слова, як «покайтеся і віруйте», котрі, в принципі, якби, скажімо, <clears throat> дві важливі, якби, дві речі, котрі йдуть одна з одною. Це якби дві сторони однієї медалі. Тому що, скажімо так, покаятися – це як е, змінити свій шлях, це як розвернутися на сто вісімдесят і почати йти в іншому напрямку і повністю змінити те, як ти думав перед цим. Тобто ти думав, що деякі речі, речі були якби дозволені, тепер ти розумієш, що ці речі не дозволені, і що тобі треба тепер робити. А от вірити, вірити в тодішньому розумінні, тоді у них було вірити, це жити згідно того, ну, згідно того, скажімо, в чому ти переконаний. То саме тут Ісус каже, покайтеся і віруйте. Перше, до чого веде покаяння, покаяння веде нас до життя. Втора причина – це прощення наших гріхів. Нам, щоб повністю якби покаятися, нам треба усвідомлювати, що ми все ж таки згрішили, що ми відійшли від Бога, що ми не жили правильно. І, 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 і потім, коли ми це усвідомлюємо, це веде нас до спасіння. Найголовніше для Бога – це те, щоб ми покаялися. І абсолютно а, неважливо, наскільки ти молодий чи здоровий, е, ти живий тут, ти все ще живий.
Мгм.
Одна із причин, чому ми все ще живі, тому що Бог дає нам шанс всім покаятися.
Мгм.
Саме для цього ми якби на цій землі все ще живемо. Одна із основних цілей Бога, точніше основна, це щоб люди прийшли до Нього, щоб люди покаялися і були в Його царстві. Якби висновок всього, всього, що ми повинні дякувати Богу, що ми живі, що ми маємо шанс покаятися, що ми маємо шанс жити, тому що і це означає, що Бог все ж таки ще вважає нас гідними жити. Тому що якщо Він не вважав би нас гідними, то ми, скоріш за все, б вже тут не були. Тому що, як написано, що кожна волосина на нашій голові порахована.